Колись ми думали, що війна – це кулі, що вона – це броня, це смерть, це фугас, але ми помилились. Бо справжня війна – це пауза після вибуху. Саме в цю тишу, в цю вакуумну тишу між двома залпами входять ті, хто не носить форми, не тримає зброї. Вони тримають контракти, вони тримають печатки, вони тримають мовчання, вони живляться тишею між вибухами. Це їхній столовий дзвінок. Чим довше затишшя, тим жирніша порція. Ми не солдати на цій війні, ми їжа. Тиша – найцінніша валюта в країні, де Зеленський годується страхом. У цих людей не вороги, у них партнери з ризиками, у них немає окопів, у них кулуарні паузи. Їхній фронт – це пауза після брифінгу. Їхня перемога – це мертвий підпис у мертвий день, коли всі дивляться в небо. Вони мовчать, коли гинуть діти. Вони обговорюють податкову реформу між двома обстрілами енергетики. Вони планують дерибан, поки ми плануємо евакуацію. Ми чуємо сирени, вони чують можливості. Ми бачимо дрони, вони, вони бачать нові підряди. Ми молимось на тишу, а вони моляться, щоб тиша тривала трохи довше, бо тиша – це час підписати ще одну угоду. Ці еліти не політичні тіла, вони ж організми. Організми, що виживають у кишковому тракті Зеленського. І кожен з нас не громадянин, а клітинка для всмоктування. Це не війна, це симфонія тиші, де перша скрипка – це мовчання чиновника, а диригент – це розвідка, яка вже знала, але не сказала. Ми не маємо ілюзій. У цій тиші між вибухами вони будують свої будинки, вони купують острови, вони фінансують волонтерські фонди, що виглядають як допомога, але звучать як викачка. Поглянь навколо, жоден із них не хоче перемоги, бо перемога – це кінець тиші, а кінець тиші – це кінець їхнього бізнесу. У кабінетах звукоізоляція не для тиші, для криків, які не мають звучати. Бо поки ми втрачаємо, вони аналізують паузу. Кожна секунда спокою – це секунда для нової схеми. Спокій та – це дійна корова, і кожна ваша надія на мир – це сигнал до чергового дерибану. Коли ви перестаєте плакати, та вони починають рахувати. Доки є тиша, поки буде розпил. Доки є затишшя, ті буде нова тендерна перемога кума, куми і кураторки з офісу. Це не просто злодійство, це сакральне кровопускання з тиші. Народна кров не для фронту, а для їхнього бізнесу на війні. Колись ми вірили в мир як в повернення, але для них мир невигідний.
Бо мир – це пауза, що закінчується. А от тиша між вибухами – це нескінченний ресурс. Їм не потрібен мир, їм потрібна пауза, коротка, кровна, стратегічна. І в цю паузу ми всі здаємося по черзі. Поглянь на кадри засідань – тиша. Поглянь на роти прес-секретарів – тиша. Поглянь на бюджети – тиша між рядками. Це не мовчання, це банкет у тиші. Мовчання в них не жест болю, а сигнал до розподілу. Ми розпізнаємо ворога тільки по гарматі. А справжній ворог – це той, хто мовчить, коли гармати замовкають. Він не тисне на гачок, він тисне на кнопку відкату. Він не несе автомат, він несе підписаний акт про передачу майна. Зараз тиша, зараз спокій, зараз перерва між жахами. І саме зараз вони, вони живляться, вони їдять вашу втому, п'ють вашу надію і закушують вашою мовчанкою. Не думай, що якщо не стріляє, то безпечно, бо саме в цю секунду тебе вже використовують. Твою тишу перетворюють на пальне для злочинів. Ми мовчимо, тому що боїмось, а вони говорять лише тоді, коли вже все з'їли. І тоді стається найгірше – не вибух, а тиша після нього, коли всі дивляться в небо, а ніхто не питає, хто сьогодні заробив. Це не тиша, це апетит. Ми ще маємо голос. Поки ще. Але з кожною хвилиною цей голос стає їм смачнішим. Вони не хочуть, щоб ми кричали, вони хочуть, щоб ми шепотіли. Бо шепіт – це зручний фон для підписання чергового злочину. Коли ми мовчимо, вони їдять. І коли наступного разу буде тиша, спитай себе, це перепочинок чи черговий бенкет на нашому страху? Ми живемо в паузі. Але якщо не зламаємо її, ця пауза зламає нас. Вони живляться тишею між вибухами, і їм смачно. Прокоментуй, якщо твій спокій став чийсь обід.